Бачачи нашу ситуацію в країні, ми вирішили <clears throat> нашій прикордонній службі, от, подарувати наш ГАЗ-66 на благо нашої країни, от, для помощі нашій армії, для нашої перемоги. Слава Україні!
Ми дуже вдячні за такий подарунок. І це дійсно така гарна матеріальна підтримка для прикордонної служби, для військових медиків і для нашої держави.
Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно.